Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу. І давайте якусь гоночку виберемо. Наприклад, давайте ось цю. А цей автомобіль трохи простіший, ніж ті, які мені зустрічалися. Можливо, я зможу його обігнати. Ну, ось як ви бачите, я його обігнав досить просто. Щас прискорюсь. Головне самому не врізатися. Та куди переналаштувався? О, все і закінчилося досить швидко. шість з половиною косариків я отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!